Привіт, Ганусю. Що ж ти зовсім забула свою матір? Голос матері за 12 років зовсім не змінився. Як і раніше, у ньому одразу відчувалася образа на всіх. Ганна мало не піддалася першому пориву натиснути на кнопку закінчення виклику, але втрималась. Доброго дня, мамо. Ти ж сама мені заборонила тобі дзвонити і сказала, щоб я навіть не думала просити у тебе допомоги. Не пам'ятаєш, що ти мені побажала в останню нашу розмову? Як ти живеш, Ганю? Що робиш? Де працюєш? Мені родичі розповідали. І якби з тобою що сталося, я б одразу приїхав. А ось чого я дзвоню. Хочу тебе побачити, поговорити. Не телефоном, щоб з пластиковою трубкою розмовляти. Говорять, ти квартиру купила, двокімнатну. Ось я тоді до тебе приїду. Заразом і твої хороми подивлюся. Мати говорила так, ніби це Ганна була винна в їх останній сварці. І Ірина Дмитрівна ніби поблажливо давала дочці шанс загладити свою провину. Ганна не спілкувалася з нею всі ці роки і вже звикла без неї жити. Зустрічатися з матір'ю не хотілося. Вона роздумала, чи варто погоджуватись і чи не обіцяється зустріч нових неприємностей. Ганно, я ж багато чого за цей час зрозуміла. Напевно, я не мала права так поводитися і хочу тепер налагодити нормальні стосунки з тобою. Ірина Дмитрівна правильно зрозуміла мовчання Ганни. Ти ж знаєш, що окрім тебе і твоєї старшої сестри в мене нікого нема в житті. Я на пенсію незабаром виходжу. Хочу виправити якнайшвидше свої помилки, щоб більше не було між нами взаємних образ. Ганна слухала голос матері і не могла наважитись. Ганусю, не тримай образи на матір, уже поблажливо говорила Ірина Дмитрівна. Дивно, але Ганна вперше в житті почула, як мати до неї звертається ласково на ім'я. Вона завжди її кликала «Ганна» або ця копія свого тата. Що раптом змінилося? Зацікавилась Ганна. Добре, мамо, завтра я чекаю тебе ввечері у себе. І Ганна продиктувала свою адресу. Поклавши телефон на стіл, вона замислилась. Все її життя промайнуло перед її очима. Скільки вона себе пам'ятала. У їхній родині завжди було тяжко з грошима. Батько пішов від них, коли Ганні було 8, а її старшій сестрі Віці – 10.
Мама до розлучення з батьком не працювала. Воліла всім говорити, що її головна роль у житті – це турбота про дітей та чоловіка. Але це було зовсім не так. Матері не було до молодшої дочки діла. Віка була її улюбленицею. Уся увага припадала їй. А молодшу доньку Ірина Дмитрівна сварила з будь-якого приводу. Коли Ганна виросла, вона дізналася від родичів, що батько підозрював матір у зраді та вважав, що Ганна не його дочка. Мабуть, так і було, аж надто не схожими були сестри. Щоправда, аліменти на обох дітей він сплачував справно. Після розлучення мати ще більше з'їлась на Ганну. Вона вважала, що це молодша дочка винна в тому, що вони залишились без грошей на хороше життя. Ірина Дмитрівна постійно скаржилась своїм численним приятелькам. Нагородила мене доля цією нестерпною дитиною. Тепер не знаю, як житиму далі. Спеціальності я не маю, а зараз не сяду ж я за парту з 18-річними. Залишається тільки чорна робота, прибиральницею чи продавщицею. А це копійки заробиш. Краще на аліменти дітей жити. Анна це все чула. Вона багато чого не розуміла. Але зато на матері знала, що винна у всіх бідах їхньої родини, тільки вона. Всі наступні роки мати на всьому заощаджувала і постійно брала гроші в борг. Молодша дочка так її дратувала, що вона їй часто говорила: «У тебе що, подруг нема? Піди до когось і роби там уроки, чи сиди в школі». Окремі закиди сипались на голову Ганни, якщо їй треба було щось купити. Знову тобі куртку треба купувати, я ж тільки 2 роки тому тобі купила. Жодних грошей на тебе не напасешся. Ганна і так доношувала речі за старшою сестрею. Обновки їй майже не купували. Вона на все життя запам'ятала ці слова. Трохи заспокоївшись та відкинувши спогади з голови, Ганна налила собі чаю та вийшла на балкон. Відчинивши балконне вікно, вона із заплющеними очима глибоко вдихала свіже морозне повітря. Знову наринулись спогади. Вона закінчила школу і збиралася вступати до інституту. Ні, не підеш до інституту. А хто гроші зароблятиме? Я тебе ростила, годувала, одягала, ночей не досипала. Тепер твоя черга відплати мені добром за добро.
Ірина Дмитрівна так і не працювала. Аліменти колишній чоловік перестав платити. Який ще інститут? На роботу йди влаштовуйся. У нас скоро грошей навіть на хліб не буде. Матір не хвилювала майбутнє молодшої дочки. Тоді Ганна вперше пішла всупереч. Вона сказала, що обирає навчання. Мати вказала їй на двері. Збирай свої речі і забирайся з мого будинку. Коли зрозумієш, що обов'язок дітей утримувати батьків, тоді й повертайся. Окинувши поглядом кімнату, Ганна трохи заспокоїлась. Гарний ремонт, якісні меблі, милий пухнастик, мирно сплячий на дивані. Вона пройшла на кухню, котик одразу прокинувся і побіг за нею, випрошуючи ласощі. Ганна давно вже перестала бути ображеною мамою дитиною. Але скільки зусиль їй це коштувало. Наступного дня точно у призначений час пролунав дзвінок у двері. На порозі стояла Ірина Дмитрівна. Постаріла, набрала зайвого, але з тим самим виразом обличчя. Мати по-господарськи зайшла до квартири, навіть не чекаючи на запрошення. Анна йшла за нею. Вона намагалася зрозуміти, що за почуття вона зараз відчуває, і чомусь не здивувалась, коли зрозуміла, що мати для неї вже чужа людина. Почуттів не було ні образи, ні кохання, ні злості. Нічого. Ірина Дмитрівна, уважно оглянувши квартири, задоволено посміхнулась та пішла на кухню. Чим матір пригостиш, зарозуміло сказала вона. Бачу, що гроші у тебе є. Така квартира не кожному по кишені. А ось Віці не пощастило, розлучилася, працює продавщицею. Живе тепер зі мною. Ти б відвідала свою рідну сестру? Ти чого прийшла? Прямо спитала Ганна. Викладай, що треба. Ірина Дмитрівна здригнулася від непривітного голосу доньки, але відповіла. Ну, якщо ти така спостережлива, то так, я маю до тебе справу. Ти ось вийшла в люди і тепер маєш подбати про своїх рідних. Я вже старенька, недуги долають. Хочу тебе попросити про допомогу. Я свого часу не шкодувала часу на турботу про тебе і твоє виховання. Тому завдяки мені ти так злетіла. Пишаюся тобою. Тепер потрібна твоя підтримка. Пересилай мені по 10 тисяч щомісяця. Я дізналася, згідно із законом, дорослі діти зобов'язані утримувати своїх батьків. Я не прошу багато, лише те, що мені належить по праву.
Ганна її не зупиняла. Коли мати замовкла і запитливо подивилась на неї, вона в'їдливо промовила. Може, ще щось треба? Кажи, не соромся. Ірина Дмитрівна не помітила сарказму та продовжила. Добре б ти ще відписала мені половину своєї квартири. Про всяк випадок. Це на який випадок? Усміхнулась Ганна. Добре, що ти уточнила цей момент. Можемо завтра відразу оформити у нотаріуса цю угоду. Чого тягнути? Вона уважно спостерігала за виразом обличчя матері. Тут нявкнув котик і запитливо дивився на господиню, як би кажучи, матусю, а про мене ти подумала? Друга половина квартири моя. Ось ти молодець, навіть не чекала, зраділа Ірина Федорівна. Давай все оформимо вранці. Що саме оформимо? Раптом спитала Ганна. Як що? Ти ж щойно сказала, що оформиш на мене половину своєї квартири. А ти жартів не розумієш? З чого ти вирішила, що я дам вам з Вікою хоч щось? Ірина Дмитрівна запереживала. Стривай, доню. Ти не розумієш, ти за законом маєш це робити. Відмовишся, піду до суду і всі про це дізнаються. Я не здужаю, мені потрібний догляд. А Віка навіщо? Хочеш, подавай до суду, байдуже, сказала Ганна. Виходь на роботу, забезпечуй себе сама. Ганусю, ти рідній матері навіть склянку води не подаси. Не так я тебе виховувала. Щось я не пригадаю жодного виховання. Одні тільки образи на мою адресу. Я із 17 років сама себе забезпечую. Досить, мамо. Я вам не дам грошей. Я взагалі не розумію, навіщо ти прийшла сюди. Я 12 років живу без вас, і щось не заскучилось. І ти не пошкодуєш слабу маму? Схлипнула Ірина Дмитрівна. Ні. Свого часу в тебе не було жалю до мене. Ми один одному давно вже чужі люди. Тож ти даремно сюди прийшла, сказала Ганна.